Усім привіт! Спека сьогодні якась аномальна, тридцять три градуса показує машина. Сьогодні у нас субота, вже шоста вечора майже. Е, вирішив зняти відео про ланцюг, тому що я в житті всього два рази працював по ланцюгу і два рази про це знімав відео. На каналі, до речі, є. А тут всі виставляють там в тіктокі, Уклон в сторісах кидає, як пацани там таксують по ланцюгу під п'ять відсотків, типу гарні каси, все класно. Я думаю, ну блін, може в суботу, неділю виїхати, покатати ланцюг, в принципі, місто пусте, під п'ять відсотків, а це буде тема. Зайшов в додаток, тому що я, ну, мені приходили там якісь повідомлення про ці п'ять відсотків, про акції, я особливо там не врах-, не вчитувався щодо цього. Читаю, мені дали з понеділка в будні дні після двадцятої години, типу, ланцюг під п'ять відсотків. Ну ви що, прикалуєтесь, хто в будній день після восьмої буде катати ланцюг? Ну, навіщо він потрібно? Когось там я бачив в день приходять, ну, прикольно, типу, вихідні включити, по суті, пофігу, куди їхати. Під п'ять відсотків було б неплохо. А так, понеділок катати після... Перегрівся в мене телефон, зйомка виключилася, я цього не помітив і ще хвилини три там щось вам розповідав, але нічого не записало. Закінчив я про ланцюг, то що, ну, що захотів покатати, в принципі, під п'ять відсотків, там всі виставляють, які в них гарні каси виходить, думаю, там, субота, неділя, чого б, типу, і ні, місто пусте, зам-, ну, кофе є, замовлення гарні, в принципі, можна катати. А коли зайшов, прочитав умови, які мені дали, то це виходить з восьмої вечора до дванадцятої, ну, з восьмої до дванадцятої і в будні дні. Ну, взагалі таке щось. Взагалі нема сенсу таке катати, тому що, ну, ми всі знаємо, що там приїхав ти в восім вечора, почалась промка, ввімкнув ланцюг, уїхав на Троєщину чи десь на Борщагу і все. Типу, робота на вечір закінчилась, і тих п'ять відсотків взагалі ні до чого. Тому сьогодні у нас вже майже шоста вечора, і спробую покатати там по фільтрах трішки, можливо, болт вімкну. Болт там ніби теж промка якась.
Вони постійно міняють, незрозуміло. Так, промо-акція у нас яка? Від болта десять відсотків, шістдесят. А, просто, а, да, шістдесят відсотків прийнятих потрібно. Під десять відсотків. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Піймав замовлення, до речі, ось таке, з кофом один двадцять вісім по комфорту на палац спорту. За двісті вісімдесят одну гривню за десять кілометрів. В принципі, для початку нормально, а потім будемо вже дивитися, що там у нас по роботі.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ну?
Пристігніться тут пищати. Що? Пристігніться тут пищати.
А, що? Ну, ну, що не виключено,
Приїхав я в центр на Хрещатику. І навіть в ефірі трішки замовлень є. Але всі голі. Простояв хвилин п'ятнадцять, мабуть, нічого особливого не давало, і взяв за двісті п'ятдесят гривень доставочку на Бердовець. І, до речі, тут такі нововведення. Ось моя поїздка по готівці, і тут навіть вказано, хто повинен оплатити. Видно, що отримувач плати. І ще писали, що, типу, якщо... Стоять. Камера, куди ти поїхала? Е, якщо там по безналу замовлення, то навіть не тільки замовник, а і отримувач може залишити чайові. Не, не зрозуміло поки, як це працює, але тим не менш, в принципі, прикольно. М, Там пару раз в місяць, можливо, хтось залишить. Чого б і ні. А їхати нам на Берковець зараз. вісімнадцять хвилин, в принципі, небагато.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Алло, добрий вечір, таксі. Е, а, да, підскажіть, який вход в Лавіні там? Ага, добре, зрозумів. Через хвилинки дві-три буду. Шостий вхід за двома ашанами. Окей. Зразу прилетіло замовлення за двісті дев'яносто одну гривню на Золоті ворота і буквально без подачі, там метрів сто. Так, приїхав я на Відрадний з замовленням і в мене закінчився газ. Думав, зараз по-бистрому на ОККО заскочу, задуюсь газом зі знижечкою від уклона Driver Up. Але не пощастило. Яка стоїть газовоз, е, зливає газ, тому заправитись не вийшло. Зараз на кільці розвернемося і з іншої сторони також є ОККО. До речі, дякую всім, хто мені в особисті, в коментарях е, радили газовщиків гарних. Е, обов'язково заїду, але не знайшов я за тиждень часу до них заїхати, в принципі, е, якось не вийшло. Розхід у мене найменший за це время получився на Вогі, я заправлявся дванадцять літрів газу. І це, мабуть, із-за того, що, в принципі, було трішки прохолодно, дощ був, і я не так часто вмикав кондиціонер, і мені здається, із-за цього трішки розхід упав. Зараз же ж у мене на трьохсот десяти кілометрах закінчився газ з повного баку, це десь приблизно тринадцять, тринадцять і дві літри. Розхід у мене получився. Того зараз і заправлявся я останній раз, до речі, на ВОГ також. Зараз бистренько розвернемося на кільці, задуємося газом зі знижечкою. І далі працювати, тому що вже Восьма година. В принципі, по- ну, повинна починатись добра робота, тому що до цього, в принципі, я не знаю, виконав там декілька замовлень, але таке, кілька два замовлення з коефіцієнтом, а то все годі. Виставляв фільтри, вмикав болт, болту взагалі тиша, всі під десять відсотків катають, а взагалі нереально замовлення вихватити. І якось так. А думаю, годин вісім-дев'ять повинна початись робота.
Yo, I think about others and myself, yeah.
В одного в мене, до речі, така ситуація з око, коли ти заходиш, і як вони починаються, візьміть каву, візьміть хот-дог, візьміть бургери, візьміть піцу. Я ж якось неловко себе відчуваєш. Тому що я заїхав заправитись, у мене, у мене є що пити, у мене ось чайок гаряченький. Їсти я також не хочу. А вони візьміть те, візьміть те. Нормальні так чайові дали, виходить, поїздка сто тридцять один, а дали двісті. Без решти. І, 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 і у нас вже без двадцяти десять, тому потрібно виставлятись буде в центр. По центру, точніше. Так, блін. Ні, ні, не поїду я, звичайно. Так, головне, щоб не зменшилась активність і не забрали в мене промку на десять відсотків. Тому що, в принципі, замовлень небагато, але декілька виконав. І було б якось обідно залишитись без бонуса. Так. Не то. шістдесят сім відсотків, тому, в принципі, норм. Так, тепер ми виставляємо. Я виставляюсь зазвичай, коли я там ближче до Либідської, десь в цих краях виставляюсь на Подол, а якщо я в тих краях, там за Подолом десь, то виставляюсь на Либідську, ну, по болту, щоб плюс-мінус по центру кататися. Виставляю, наприклад, Юрківська вісімнадцять я сюди ставлю. Коефіцієнтів взагалі один і два. Прям дуже мало. Як підмітив один із е- підписників моїх, писав коментарі е- на минулому відео, що зараз п'ятниця і субота вже, в принципі, заробітком майже зрівнялися з звичайними днями, тому що якщо раніше там коефіцієнти гарні появлялися десь з десятої години вечора, іноді навіть раніше, То зараз десь ближче до одинадцятої, десь без двадцяти одинадцять, тільки починаються гарні коефіцієнти, і, по суті, ти встигаєш зробити там одне-два замовлення, ну, там одне, можливо, по центру десь, і одне там в сторону дому гарне замовлення, і все. І, типу, вже дванадцята година, і особливо нічого не заробив. Тому якось такі реалії я останнім часом уже прям сильних очікувань на рахунок суботи, п'ятниці навіть і не загадую. Тому що, як я, як писали коментарі, і я з цим погоджуюсь, в будні дні каса буває більша. Е, ще хотів спитати вашу думку. Я от продовжую будувати свій будинок е, на ділянці, яку я купив. І, в принципі, вже там невеликі, але результати є. Е, вже перейшов до даху, е, почав його робити. Е, і, в принципі, там періодично знімаю про це відео, але нічого не викладаю, тому що, тому що не розумію, буде вам це цікаво чи ні. Взагалі є сенс е, монтувати ці відео, викладати, заморачуватись, тому що це не тема таксі, не тема автомобілів, і не факт, що вона може комусь зайти, чи буде цікава. Хотілося б дізнатись вашу думку. Пишіть в коментарях, будь ласка, чи є сенс взагалі цим займатися. Якщо вам цікаво, звичайно, у мене відзнятий матеріал є. Прям, прям багатенько, я думаю, на хвилин тридцять п'ять-сорок відео такого гарного вже можна викладати, в принципі. Ну, ось, в принципі, типічна ситуація останніх п'ятниць і субот. У нас пів на одинадцяту. Все ніби червоне, замовлень немає, уклон теж саме. Одне замовлення на Троєщину з кофом один і сім висить, все. І теж ніби все червоним горить. Хоча я в центрі Саксаганського, а роботи немає. Приїхав я з замовленням на Подол і, в принципі, в ефірі нормальні замовлення. Тільки що десь хвилини дві висіло замовлення на Теремки по комфорту за шістсот гривень. Якщо в ефірі такі є, то я згадаю, що по фільтрам можна щось піймати гарненьке. Подивимося зараз спочатку, що клієнтський додаток нам показує, які, в принципі, діють тарифи. Так, куди ми їдемо, куди ж? Юлії Здованської, наприклад. шістсот тридцять чотири гривні це по стандарту, по комфорту у нас сімсот шістнадцять.
Того, того. Спочатку спробуємо зробити ось так. два і чотири, хай буде два і п'ять. За гарним замовленням, в принципі, можна і два і три кілометри поїхати. І виставляємо там шістсот вісімдесят, хай буде. Поки не ставлю ціну ніяку, тому що так більше шансів, що прилетить гарне замовлення. А якщо зараз виставити ціну за кілометр, то, в принципі, ви в пріоритеті трішки падаєте. Тому краще відмінити, в принципі, все одно на ту карму, якщо там замовлення не дуже. Там, наприклад, декілька точок, великий кілометраж, того така ціна. Чим довше чекати якесь замовлення. Так, спробуємо. Без п'ятнадцяти одинадцять, до речі. До речі, перед цим гарне замовлення виконав. Ось історія в мене. двісті гривень за три кілометри. Ми доїхали рівно за шість хвилин. Це прям топ. Болт, до речі, гарні замовлення дає. Тільки що приходило ніби коф один і сім, але шістсот сімдесят гривень на метро Виставковий центр, на В Д Н Х. І це без, ну, без додаткових ніяких там точок. Просто маршрут стандартний. А уклон чомусь мовчить. Вісім замовлень в ефірі. І все. Хоча, мабуть, потрібно було його брати. чотириста сімдесят, два і п'ять Василя Тютюнника. Це ж взагалі, в принципі, норм. В центр за чотириста сімдесят. Ну, по суті, майже центр. Вимикаємо. Блін, і майже без подачі, взагалі топ.
Все, чого хотіла, поцілунки.
Реально кайфові пасажири попалися на останок зміни мені. Всю дорогу їхали, сміяли, шутили, співали, знімали сторіси. Одним словом, дуже позитивно і швидко пройшла поїздочка. Хоча поїздка реально пройшла дуже швидко, там хвилин п'ятнадцять. По суті, з Либідської взяв, на зустріч прийшло за п'ятсот п'ятдесят шість гривень. А перед цим за сім з половиною кілометрів з Подола чотириста сімдесят. І вкупі виходить, що з Подола додому я приїхав за тисячу п'ятдесят гривень під десять відсотків комісії з болта. Ось.
Так. Спрацювала промка. І кайф. Звичайно, зараз не побачу, скільки я заробив, тому що Bolt обновляє дані хвилин двадцять-п'ятнадцять, коли як по-різному. Тому попробую зараз ще одне замовлення виконати, вже майже половина по місцю. Якщо не вийде, то буду їхати просто додому. Так, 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 уклон там щось пікає. Феофанія. Так, з Феофанією, в принципі, можна взяти, але їхати назад, вертатись пустим не особо хотілося, тим більше воно вже пропало. Не піймаю більше жодного замовлення, в принципі, нічого толкового не попадалося, але нічого страшного, тому що, в принципі, і так непогано вийшло сьогодні заробити. І ще підмітив один момент, наскільки важливо, важливу роль відіграють пасажири. Тому що якщо попадуться погані пасажири, і, в принципі, вже не важливо, скільки ти заробив, тому що, ну, настрій спорчений, там все таке інше. І навпаки, от як в мене попалися дуже гарні пасажири, весело проїхали, реально тих п'ятнадцять хвилин я навіть не замітив, як ми проїхали, тому що приємно спілкувалися, весело, е, класно. І перед цим хлопець, е, хоч і був іноземець турок, який їхав з Подола, також дуже такий е, комунікабельний, там розповідав, що він їде з клубу, хоче ще погуляти, але ця комендантська все перебиває. І, в принципі, залишився чайові. І також непогана була поїздка. І ось ці останні два гарних замовлення, тому що вони гарні і по тарифу, гарні і пасажири трапились. І в цілому я вважаю, що сьогодні дуже, дуже гарний день получився по роботі. А що вийшло заробити, рахуємо так. Включаємо спочатку уклон. дев'ятсот сімдесят гривень майже. дев'ятсот шістдесят вісім там що. Так, калькулятор. дев'ятсот сімдесят гривень. Плюс вісімдесят гривень у мене вийшло сьогодні чайових. Навіть дев'яносто. дев'яносто гривень. Плюс саме головне, я навіть не очікував, але сьогодні мене прям виручив болт. Тому що по болту каса, мабуть, не буде видно, дві тисячі сто гривень. Точніше, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, але рахуємо дві тисячі сто гривень. Плюс дві тисячі сто гривень. Ітого каса три тисячі сто шістдесят гривень. І проїхав я, до речі, сто сорок дев'ять кілометрів. сімсот п'ятдесят гривень віднімаємо. Відняти сімсот п'ятдесят гривень. По п'ять гривень кілометр я рахую, хто, можливо, забув. дві тисячі чотириста десять гривень. дві тисячі чотириста гривень я заробив за, по суті, за п'ять з половиною годин. Тому що зараз лише тридцять шість хвилин.
одинадцятої, і я вже, в принципі, вдома. Виїхав я там щось близько шостої. Тому така гарна зміна вийшла. Як не дивно, я вважав, що ну, спочатку в день роботи взагалі було мало і нічого не вийде, а от під вечір, під вечір все співпало, співпали гарні замовлення, гарні клієнти і цілком день гарний. А який ви, у вас получився день, пишіть в коментарях, діліться своїми заробітками, якщо це не секрет. І всім пока!